Всім привіт! Ви на каналі OOPSBABY. Сьогодні наше відео присвячене лялькам та пупсам новорічної тематики, адже скоро у нас новорічні свята. Запрошую до перегляду на вашому екрані в нашій ляльковій кімнаті зараз є декілька пупсиків, а саме у нас є ельфик новорічний від бренду Nines Deonil, а також такий чудовий троль, а так, із ріжками, теж у новорічному костюмчику. Буду поступово ще додавати сюди інші лялечки, не перемикайтеся, далі поїхали. У нас тут ще є одна така снігуронька в костюмі снігуроньки. Як ви вже здогадалися, це маленька Мія, Little Mia від бренду Nines. Так, зараз ще буду додавати наступних лялечок до цього відео. І так, у нас ще з'явилися в кадрі дуже цікаві новорічні пупси від Nines Deonil. Це Пепотес, вони в новорічних костюмах. Є ось хлопчики, є дівчатка, так, в суконьках, спідничках, верніше, і в таких топіках. От хлопчики в комбезиках. І вони дуже гарно святково одягнені, наче такі гномики новорічні. Ось це повністю вінілові, матеріал вініл, пупсики, зріст 26 см. Вони мають ознаки статі, їх можна купати, переодягати. Ось. Саме ця моделька йде без пустишок, а загалом є ще і з пустишками, але в звичайному вбранні. Так, ще трошки розкажу про цих ельфіків. В них дуже цікаві ручки. Цим пальчиком можна і доторкнутися до очей, почухати вушка. Взагалі вони, ці пальчики, крутяться. От, і вивертаються ручки, як, верніше, ручки крутяться і вивертаються, як, ну, цікаво буде для гри. Вони теж ароматизовані ванількою, пахнуть ванількою, і вони повністю вінілові. Так, і ось такі 24 сантиметри вони зростом, з такими класними вушками ельфійськими. Так, що тут ще про цих красунчиків розказати? Вони мають різне обличчя. Ось дівчатка більше варіацій по обличчю, хлопчик, в принципі, такий, ось, з такими губками.
От, ну, пустишки ставляться тільки тим, у кого відкриті ротики. Ось, вибирайте до Нового року таких пупсів. Це у нас артикул 944 на сайті 0944. Вибирайте. Так, подивимося ще на артикул наших ельфів 0301. Вибирайте на сайті в пошуку, пишіть цей артикул і замовляйте. Так, до вашої уваги ще одні дуже красиві ляльки. Це німецький бренд Gotz. Ось така фірмова коробка у них. Зараз фірмову коробочку відставлю. Так, вони йдуть в ельфійських костюмах. Це лялечка шарнірна. Ну, в принципі, це шарнірна. Ця з ростом 50 см, ця 36. Це Анна, це Лея, Ілея, Елія, як там хто хоче називає. От Анна у нас є ще вільна в наявності. Шапочка в неї пришита, тому не дуже зручно показувати, яка вона без шапки, але трошки покажу. Нахил голови у них змінюється. Вона там дуже зараз хорошо, добре прив'язана, то так не покажу сильно, як там вона не змінюється все. Ну, голівонька теж крутиться, як і ручки, і ніжки. Ось така дуже чарівна дівчинка рідкісного молду, рідкісного обличчя, з зубками. Так, ну, цю дівчинку всі бажають, але вона вже розпродана. Можливо, ще покажу вам, щоб ви знали і чекали, можливо, в наступному році буде перевипуск, а можливо, в іншому костюмі, з іншими очима, з іншим кольором волосся, так робить фабрика. Це обмежений випуск. Дівчатка дуже класні, Анна ще є. Всіх запрошую до замовлення на сайті латиницею, по слову Анна, можна її знайти, бо артикул досить довгий, там 6 символів, тому шукайте її по слову Анна. От, або там відразу в розділі вона у нас, ну, десь в перших рядах, в розділі кукли, ляльки. От. От такі новорічні різдвяні лялечки від Gotz. Gotz німецької фірми. Так, ще одні лялечки на різдвяно-новорічну тематику. Це Мія 30 см. Ось такі дві класні у нас в наявності. Вони з чубчиком, в новорічних костюмчиках такого червоного кольору. Так, мають трусики, такі Не знаю, як вони називаються, валяночки, мабуть, чи щось таке. Схоже на це. Дуже класно, в неї дуже класне волосся, довге, і воно прошите по всій голові. Шапочка знімається, і бачите, скільки багато є у неї волосся. Ну, вона зараз, да, потребує розчісування, але така гарна дівчинка. Ну, і ось ще одна. Це теж Мія такого типу, але в неї трошки інший одяг, але він теж схожий на новорічний, такий в біло-червоних кольорах. Ось в таких вони коробках. Вже перед тим, як будете дарувати, можна зняти це віконечко, верніше цей картончик, і тут буде таке віконечко, через яке буде видна лялька. Зараз іспанці, німці, вони там ратують за екологію. От, бережімо і ми природу, от такі картонні коробочки, які потім, ну, можна здати на переробку, так? От. От. Де тут написано, ну, всі дані про фабрику, які потрібно, штрих-код Іспанії, оригінальні такі класні ляльки. Від іспанського бренду Nines, зріст 30 см. Загалом вони бувають різні. Блондинки, брюнетки, рижульки, кудряшки, рожеве волосся, м'ятне, в різних костюмах і так далі. Досить зараз у мене <laughs> дилема, дуже хочеться показати щось ще не новорічне, не в новорічних нарядах, але в тепленьких. Але ледь стримуюся і буду далі показувати все-таки для цього відео тільки отакі різдвяну новорічну тематику. Надіюсь, що я стримаюся, бо дуже хочеться показати якихось ще мієчок, якихось пупсиків. От, але зараз відео про такі різдвяно-новорічні ляльки. Ось у нас ще з'явилися такі різдвяні лялечки, це Little Mia, 23 см. Саме тематика їхніх аутфітів різдвяні, да, Christmas вони називаються. От, і в них тут є, вони різні, в різних суконьках, брюнеточка дуже-дуже класна. От ось така блондинка. Вони стоять без опори, сидять без опори, повністю вінілове тільце мають. Так, і ось така персикова, вона не рожева, але і не блонда така, а ось такий має персиковий колір волосся. Трошки відсвічуються лампи зверху, але воно таке.
Більосо-персикове волосся. А волосся у цієї серії багато. Бувають так, мені здається, навіть голишки схожі приїжджали, але такої кількості волосся вони не мали, мені так здається. Ось, симпатична дуже азіаточка. Просто дивіться, скільки волосся. В неї є такі стрілочки біля очей. Ці стрілочки можна ацетоном стерти, да, змивкою для нігтів, якщо комусь вони не подобаються. А потім дуже цікаво, але вже остання, не знаю, чи буде ще на момент виходу відео наявності. Вона просто, ну, я не знаю, тут скільки волосся, я не знаю, просто дуже класно, дуже-дуже. Будемо старатися таких ще голишок замовити. Дай Бог, щоб вони нам таких саме класнющих зробили, бо це просто надзвичайна лялька. Волосся просто неймовірне. Мені так здається, що вони ще додали ще один ряд сюди. От. І за рахунок цього його стало ще більше. Дуже-дуже класно. Але одненька. От, і ось далі у нас ще хлопчик такий, ельфик хвилястим волоссям. Вони не мають ознак статі, от такі вже лялечки. Але вони повністю вінілові, ароматизовані ванількою. Так, от ще така африканочка. Ті, хто будуть замовляти вже в останніх рядах, мені здається, африканочку ще можна буде застати, тому що є їх трошки наявності більше. От. А всі такі з світлим скінтоном розбираються досить швидко. Тому, якщо комусь якась сподобалася, Little Mia, знаходьте на сайті. Так, і ось така ексклюзивочка, такої у нас не було в голишних варіантах. Така кудряха рижулька. Я прямо зараз знімаю і бачу, як мій телефон робить цей рудий колір дуже яскравим. Насправді в неї він такий помірно яскравий колір рудий, мідний, якийсь ось такий, я б сказала. От і навіть оця суконька, у мене телефон робить її такою червоною, а реально вона бордова. Яскравить у мене <laughs> телефон відео. Так, і ще покажу, ну не втримуюся, покажу ще декілька голишок, які реально, якщо одягнути якийсь цікавий костюмчик ручної роботи, можна видати за новорічну, снігурку, наприклад, от, або ангелочка. Ангелочок супер. От, кудряш біленький. Так.
Так, як ви вже здогадалися, у нас є також і голишні Мія. Постараюся зняти відео із голишками, які ми одягаємо, бо їх дуже багато різних різновидів. Зараз ще раз показую вам снігурочку. Це хендмейд ручної роботи одяг та ручної роботи взуття для них, наших майстринь українських. За що їм дуже велика подяка, що вони цим займаються, адже це додає цікавості у грі ляльковій і розширює наш асортимент. У нас дуже багато з чого можна вибрати. І лялечку, і одяг, і взуття, і таке інше. Далі хочу звернути вашу увагу ще на дві ляльки. Це у нас Gotz фірма знову. Це у нас новинка Грета піжамна. І вона йде або просто піжамна, або з двома такими костюмами. І ось один у нас буде із курточка з сапожками, а другий це такі навушники, кофтинка і спідничка, і ось такі ковзани білі. Так, Грета у нас 36 см шарнірна лялька. Так, а це у нас Софія на коньках, так? Софія на льду, Софія on ice. Вона у нас така обмежений випуск, от, Signature Edition. В шубці, от, в суконці, там в неї туфельки є, і ось такі ковзани. Звичайно, хочеться дуже показати Паола Рени, але таких новорічних у них, ну, не знаю, чи є. Ну, там є одна, яку ми чекаємо з блакитним волоссям в білій шубці. Ось, але зараз для відосика її нема показати. Покажу вам такі святкові балеринки. От. А також у нас, можливо, іншим разом покажу, як ми одягаємо дівчаток, які приходять в піжамках або в трусиках. А ми їх теж можемо одягнути в святкові наряди, в дуже гарні сукні, корони, зробити з них принцес, якихось новорічних таких снігурочок. От, і це все дуже багато може бути варіацій на цю тему. Так, ну, все, що згадала, вам показала. Якщо ще щось, то додам. Поки дякую всім за увагу. Так, завершу своє відео, ще покажу вам декілька костюмчиків новорічних. Це на велику Gotz костюм ручної роботи, а це на мієчку 30 см. Новорічний такий різдвяно-новорічний костюмчик зимовий. От. Ставте нам вподобаєчки, буду дуже вдячна. Підписуйтесь на наш канал, ставте дзвіночок, щоб не пропустити відосики. Всім дякую ще раз за увагу. До наступних зустрічей. Всіх, ще вже можна сказати, з наступаючими, <laughs> бо дуже час швидко плине, святами новорічними. От, і всім всіх усіляких благ і гараздів. Всім пока, дякую.